Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Майже дванадцять років у Дніпрі живе та зростає театральний простір Feel in town. Розпочавшись як дитяча студія-театр, він пройшов неймовірний шлях. І от у цьому році відбулася дуже гучна прем'єра. У колаборації зі студією вокалу «SPIWAI» та танцювальною VOVK AIR STUDIO Feel in town та саме наша сьогоднішня гостя створили постанову про життя та творчість талановитої співачки, композиторки і володарки п'яти премій Греммі Емі Уайнхаус «What did you do, Amy?». Сьогодні в нашій студії режисерка, сценаристка, постановниця театрального простору Feel in town Христина Медіна. Вітаю вас, пані Христина, в нашій студії.
Доброго дня.
А, тепер питання, як дитяча студія подорослішала до бродвейського шоу?
Ну, разом зі мною, чесно кажучи, я все своє життя дуже любила мюзикли, дуже любила, я виросла на Діснеї, виросла на подорожах разом із батьками, тому ми бачили багато європейських театрів і виступів, і це була моя просто грандіозна мрія. І правда, я коли створила студію, я зрозуміла, я маю виростити своїх дітей до того, щоб зробити з ними, ну, і таке грандіозне шоу. Тому отак довгими шляхами.
От шляхи зростання, вони, вони цікаві, розповідайте. Як так сталося, що ви взагалі вирішили займатися цим? А, ну, я деякі ваші інтерв'ю о, слухав, я розумію, що це таке було, ну, мабуть, да, сімейне, тому що багато бачили, а потім, ну, це ж треба вирішити, рішити, ну, рішучість якусь мати для того, щоб втілити свої дитячі мрії і не відступитися від них.
О, ну я дуже амбітна. І батьки, оскільки вони спортсмени, вони навчили нас реально ставити собі ціль і до неї рухатись. Я завжди любила театр, завжди любила дітей, але потім, ну, разом, разом із тим, як я охоплювала, да, нові аспекти, я завжди дуже активно слідкую за всім, що відбувається у світі, за новим рівнем технологічним зростанням шоу, театру, як все зараз видозмінюється. Ну і розуміючи, що моя сестра також зростає, у нас ж різниця десять років.
Угу.
І коли вона вже створила свою студію, ми вже зрозуміли, що ми обидві достатньо дорослі для того, щоб нарешті, нарешті створити сумісний проект. І оскільки вона, ну, реально дуже професійно співає, вона аранжирує музику, і разом ми створювали, от ви вже сказали, на початку літа ми створили такий, це перший був звітній показ, просто перша проба пера, яку яку ми подивилися, зрозуміли, що ми з нічого зробили величне шоу. І потім зрозуміли, наскільки багато ще ми можемо разом, і скільки людей хоче з нами співпрацювати. Тому що в Емі вже працюють професійні танцівниці, професійні вокалісти, ну і актори.
Ну, це ж питання про колаборацію. Я так розумію, що питання ресурсу, воно важливе, і його завжди не вистачає, тому ресурс – це ж не тільки гроші.
Да.
Це приміщення, як ви, наскільки я пам'ятаю, на початку ви не були в Нобелі, ви були, були в іншому приміщенні. А як сталося, що ви переїхали на майданчик Нобеля? Бо, я так розумію, простір, ну, так здається, це якийсь постійний простір повинен бути, але у вас простір – це майже весь, все місто.
Ні, у нас не постійно. Не, да, тому що під кожен проект ми обираємо найбільш підходяще приміщення.
Так.
Ми спершу показували прем'єру Емі в ка де це Дніпропрес. Там мала зала, вона дуже комфортабельна, але для глядача там всього двісті п'ятдесят місць. І ми зрозуміли, що Емі хочуть побачити більше людей. І, чесно кажучи, ми просто чекали, поки в Нобеля закінчиться ремонт. <laughs> Ми часто всі вистави показуємо там, оскільки сцена більш-менш нас влаштовує.
А, отак от.
Вони зробили класне освітлення, класний звук, тому...
Там би ще фоє, якби ще доробили, було б зовсім.
Ну, просто ми зайшли першого грудня, коли вони просто відкрили двері, що вони залу зробили. І все.
Угу. Так, зала готова, да.
Ми перші, ми перші, хто зайшли. Ми чекали і <laughs> тримали кулачки, щоб зайти.
Е, зайшли, а безпосередньо ваш, е, де відбуваються репетиції, підготовка?
В нашій студії, у нас студія на Володимира Великого п'ятнадцять Б, це наша сумісна студія разом з Стасією.
Там, де й була. Угу.
SPIWAI, у нас кодове слово завжди, якщо ми заходимо, то ми, там, у нас поліція просто на першому поверсі, вона нас оберігає, да, і тому Feel in town і SPIWAI зараз в одному приміщенні.
Ага, так. В одному приміщенні.
Да.
Зрозуміло. Тоді давайте повернемося до історії. А коли ви казали, що ну, зростали ви, зростали діти, які до вас ходили, як, ну, перші, ваші перші актори, хто вони, хто з них дійшов з вами до цієї прем'єри, які були етапи, які були вистави? І, і тому що якщо це питання вашого зростання, то, мабуть, це і репертуарне питання. Які ви дивили, які ви відбирали вистави, тематику.
Угу.
Бо ви якось розповідали, що простір – це не тільки про театр, це про філософію, це про світобачення, це про сенси і це про відчуття.
Да.
Да? Тому що саме Feel in town, та, це відчуття внутрішні.
Угу. Да.
Ваші дорослі актори казали, що це, вони це і шукали, шукати відчуття, і саме, дійсно, а де, де поділися дорослі актори, мені теж цікаво. <laughs> Бо, Розка- розказуйте.
Чекають просто. Ем, ну, я починала, це було дванадцять років тому, майже тринадцять вже, починала із творів, які мене вразили. Я дуже багато читала завжди. Е, перший, з яким я вийшла як режисер, це був «Оскар і рожева пані». Е, я дуже люблю цей твір, взагалі Оскар Іммануїла Шмідта.
Да, такий чутливий, чутливий, так.
Я перечитала все, що в нього є.
І там небагато акторів.
Е, да, зазвичай, да, да.
І він дійсно, він трохи бродвейний.
Е, ну ні, хоча ну, він любить, да, любить такі штуки.
Ну, там номери. Да.
Е, і це були драматичні все ж таки твори. Е, от, у мене грали діти, їм було по вісім-дев'ять років, вони грали, ну, дівчинку, яка хворіє на рак, і це були серйозні розмови з батьками, е, оскільки, ну, таку тему не всі беруть для дітей, да? Зазвичай це ж якісь там шарики-фонарики, щось веселе. А тут е, я хотіла піднімати серйозні питання сенсу життя, як витримати будь-які складнощі. І оце починалося ще, коли складнощів у нас не було. Да? Ми просто готувалися для цього.
Так, так.
І це була гучна також прем'єра, коли ми її показали. Боже, наші квитки коштували по п'ятдесят гривень, ну, така смішна ціна. І нас побачили, нас стали запрошувати всюди. І діти дуже сильно за час підготовки, вони дуже зросли. Потім у нас була дуже гучна прем'єра, це був Данте, це була, да, божественна комедія. Ми його зробили у...
Ну, там дуже великий матеріал.
Да, я її перечитала тричі для того, щоб зрозуміти, що весь текст доведеться прибрати і написати власний. І з того моменту я зрозуміла, треба писати саме своє режисерське бачення всіх творів, тому що якщо хтось хоче почитати, просто беріть книжку.
Угу.
І ми показали історію, як кожна людина кожен день проходить всі дев'ять кіл пекла.
Угу.
І це була така також сучасна історія. Дорослі плакали, у нас були три покази. Зазвичай я не люблю показувати багато разів, оскільки ми ем, розкручуємо цю тему, переживаємо її в собі, стверджуємо і готові йти далі. Але Данте була в цьому році також прем'єра, але у коледжі, трошки інша, більш інтерактивна. І тоді дорослі настільки були вражені, що одного дня просто подзвонили, сказали, ми викупили залу для вас, орендували, покажіть, будь ласка, ще. Отак було. Потім я дуже захопилася освітніми процесами. Я дуже мріяла викладати режисуру і сценарну майстерність, і тому створила новий проект, він називався «Освіта». І ми показали всі аспекти також розвитку людства. І це була на той момент, ми, у нас прем'єра була дев'ятнадцятого лютого перед початком війни. І ми мали їхати в Маріуполь із нею. Ну, отак. І це був також серйозний проект, оскільки для дніпровського глядача він був дивний. У нас майже не було тексту. Ми все робили тільки формами, пластичними такими рухами, картинами. І також було яскраво, цікаво. Потім у мене є віха, да, про дорослих, де, де дорослі. <laughs> Для дорослих зазвичай вони ж не зовсім про театр. Вони більше про пошук власних почуттів, відкриття і випускання.
Да, це ще терапія якась.
Да, у нас от є такий напрямок, це терапевтичний театр. Тому вони приходять із запросом, і це завжди я під них пишу сценарій. Ми проговорюємо, яко, які, там, які почуття вони хочуть ем, зараз знайти в собі, або навпаки від них відмовитись, просто виразити, да, да, виразити на сцені, оскільки ресурс то почуттів закінчується, якщо сто раз на репетиції це робити.
Чи проявити, так. Так.
І дуже багато таких проєктів. У нас були ліки від ненависті на початку війни. Ми робили, боже, збався, про Путіна, ми <laughs> робили виставу про демонів в його голові. Це була перша вистава під час війни. Так просто для того, щоб впоратись із власним цим почуттям жаху, злості на все це. Потім у нас що ще була? Халатність, про халатне ставлення до себе і до інших. Ну, тобто такі вони проекти. Пухнасті котики у нас влітку були, це так було також комедія, трошки розважитись, оскільки ритм життя такий серйозний, вагомий. Ну, тобто ці проекти, вони є, але вони, вони більш камерні, да, вони більш такі для тих, хто в них приймає участь.
Вони є, але вони окремі. А для простору, для простору, чи не було у вас мрії? Я так м, розумію, що ви практично йдете проєктами. Але не було ли мрії стати репертуарним театром? Тому що навіть в Запоріжжі, я знаю, є дитячий театр репертуарний.
Угу.
І от нещодавно вони приїздили, фестиваль у нас проходив театральний в, в телетеатрі колишньому.
Угу.
Арт наш там, там.
Ми приймали там участь <laughs> разом із студентами, да.
Да, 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 вони мені теж, вони теж розповідали, ми це обговорювали з ними, були у мене в гостях дівчата, які кураторки першого, другого.
Угу. Угу.
От. І тому питання в мене, чи немає такої цілі, можливо, колись стати репертуарним театром?
В плані саме як театрального простору Feel in town, мабуть, ні, оскільки я дуже швидко, я створюю швидко, і потім мені набридає. Я не люблю повторень, чесно кажучи, але вже я розумію, що для таких проєктів, як AMY, я би хотіла, щоб вони жили далі. Ну, як, наприклад, і «Божественна комедія», і «Оскар і Рожева пані». Також, ну, дуже сильні проекти. Шкода, що вони помирають в якийсь момент. І це просто інший рівень трошки професійного виконання, оскільки в студії все одно в мене більш такі аматори або ті, хто ще навчаються, і я розумію, рано чи пізно вони поїдуть далі, да, по життю просто підуть.
Так.
А от з AMY, оскільки там всі готові, всім цікаво, всі б гастролювали залюбки, тому так. Але для себе, як для режисерки, я розумію, що я хочу створювати далі, тому мені доведеться просто мати жменю <laughs> режисерів, яким я просто буду передавати, передавати, да, просто передавати вже слідкування за цими проектами, а далі робити щось нове.
Так, це ж адміністративна робота, так. Ну, можливо, таке буде.
З, з початком AMY так, так, вже буде, да.
З початком AMY. От, то ми повернемося до AMY. А, Це вже, ну, така свідома, свідомий вибір, е, шоу е, і робота з сестрою. Це про однодумство, про ресурси чи е, про що ще, ще, ще про щось?
А, ну, ну, це цікаво. Чесно кажучи, я прямо була в захваті від того, що ми нарешті можемо щось робити разом. Ми дуже різні е, у всіх моментах. Тобто я спокійна, така розсудлива, а Анастасія більш емоційна, і вона, да, сто разів вона відміняла Еммі, <laughs> але я змусила її дотриматися і показати, ну вона ж щойно народила взагалі-то, тому у неї до доньці півроку тільки.
Вогняна, так.
І це для неї, я вважаю, це прям подвиг вийти на сцену, перед покормити дитину, після покормити дитину.
Угу, так.
Ну, це, це непросто, але ми з нею вдвох дуже амбітні.
Вивчити всі пісні, від репетиції проводити.
Е, да, ну і ми розуміли, да, часу було небагато, і, чесно кажучи, два місяці ми його робили, але у нас була лише одна збірна генеральна репетиція, коли прийшли всі музиканти, танцівниці і актори. Все. Одна. Е, тому що ми розуміли, кожен, я слідкувала за всіма процесами, я ставила все, що могла, ну, довіряла нашій хореографині. Тому я розуміла, що це вийде круто, але хочеться, звичайно, більше вкладати ресурсу, оскільки ми були, ну, обмежені у всіх фінансових питаннях, просто як це зробити, тому що в моїй уяві все набагато яскравіше, більше зроблено, да, тому ну, просто будемо до цього йти.
Так, так, так. Ну, звісно, звісно.
А так, цікава співпраця. Я розумію, що для неї важливо зараз вийти, вийти на сцену. Вона цього завжди хотіла. Просто вона в якийсь момент перейшла у викладання, у свою студію, ну, такі моменти, але вона, вона народжена для сцени. Я обожнюю її виступи, я обожнюю, як вона співає. Тому мені хотілося прям її підсвітити всім, усім, що я знайшла <laughs> із освітлюваних приборів. Тому і надати їй впевненості. Вона взагалі пише свою музику. І я мрію, що колись ми створимо повністю із її музики мюзикл. Отак.
Зрозуміло. То, то, тоді питання, а які ще музиканти можуть вас надихнути на створення якогось шоу?
Багато, чесно кажучи, багато чоловіків, але серед вокалістів їх не так багато. Да? Я б хотіла там і Елвіса Преслі, і Майкла Джексона, і Фредді Мерк'юрі, ну тобто багато. Стася вже мені сказала про Селін Діон, нещодавно вийшов фільм про неї якраз також.
Угу. Так, так, так.
Тому ми так, ага, ну але хочеться ж більше шоу, ну тобто є запит на більш, ще більш камерні проекти, ну тобто взагалі такі прям обережні, тендітні, а є шоу, тому вже, вже я почала писати сценарій для нової вистави нашої, і це буде максимально ярко, максимально ем, Ну, коротше, буде прямо ефектно. <laughs> Ефектно, да, ефектно.
Ефектно, я розумію, да. І скільки ви вважаєте, за, за наступний рік зможете поставити? Собі ставите якусь планку?
Я планую, да, звичайно, у мене вже розписаний план, ну, чотири-п'ять мюзиклів я прям хочу. Тому що вже у нас же є графік на восьме березня ми маємо, на День захисту дітей, потім новорічний ми створимо нормальний, Селін Діон. <laughs> Ну, багато. І ще я хочу...
Угу.
А, ну так.
І це наступний рік. І це в Нобелі буде?
Да. Ну, не знаю. Тут будемо дивитися. Просто вони поряд з нашою студією, тому зручно перенесли реквізити, повернулися назад.
А, так, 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 це точно.
Хоча технічно хочеться більш сучасних залів, але у нас цим по місту не так, не такий багатий вибір.
А, і не можу не запитати про сім'ю. А, ну, ми нещодавно писали інтерв'ю з вашими батьками, це відомі спортсмени.
Угу.
А, я нашим глядачам розкажу, що Христина, донька відомих у нас, не тільки в регіоні, в Україні спортсменів Ірини і Миколи Медіних. От ми трохи підняли питання, тому що змалку ви їздили, ви бачили. От, і тому мені питання, бути дочкою таких відомих е, батьків – це виклик чи благословення?
Благословення, зрозуміло, благословення, оскільки, ну, було багато можливостей. Я вдячна дуже їм за, за те, як вони нас виховували, що вони надавали нам змогу бачити багато всього у світі, бачити взагалі можливості. Вони завжди надавали нам можливості по наших здібностях, і тому Стася з шести років співає. Я, я навчалася на економічних факультетах, на всіх, яких тільки могла і не могла. Трошки не хотіла, але розумію, наскільки це для мене стало великим знанням для того, щоб я створила просто свою студію. Тому от за все, за все вдячна. Ну, у нас ніколи не було такого, що нас там, о Боже, ви там зірки. Ну, ні, <laughs> все нормально, все звичайно. Ну, да, ми звичайні люди.
Звичайна сім'я.
Ну, тому, як, як всі майже, да. Ми ніколи цим не хизувалися, ну, але, звичайно, що ці їх перемоги, вони надихали. Ну, тобто, все одно, я плакала, коли тато закінчував кар'єру, прям я тиждень десь не могла з цим змиритися, як це, це така справа життя.
Так, так, так.
Ну, тобто, всі мамини медалі ми досі там оберігаємо, якось така сімейна реліквія, і там завжди на Новий рік ми даруємо їм там їм коньочки, їм м'ячики, <laughs> в якихось інших таких формах знаходимо. Ну, тому що це, це йшло з нами разом по життю завжди. Ну, тобто, вони показали нам, що є такі великі речі, які такі великі стани, великі почуття, така закоханість у якесь призначення своє, що кожна з нас його знайшла, я вважаю. Ну, так.
Ну, тоді я Вважаю, що тільки можу вам побажати реалізації ваших планів. Я дякую, що ви завітали до нас у студію.
Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала режисерка, сценаристка, постановниця театрального простору Feel in town Христина Медіна. Дякую, що були з нами. Побачимось.